Тепер ви можете займатися вдома з портативним педальним тренажером «Кардіо». Цей компактний тренажер імітує їзду на велосипеді, складається із стійких ніжок-опор і педалей. Компактні розміри дозволяють легко переміщувати його з місця на місце. Сьогодні ви можете тренуватися біля ліжка, а завтра перед телевізором. Тренажер має регулювання рівня навантаження, нековзкі ніжки-опори та ремені на педалях, що утримують ноги навіть при інтенсивних рухах. Регулярні тренування на ньому замінять ранкові пробіжки чи прогулянки. Ви зможете привести м'язи в тонус, позбутися зайвих кілограмів і підтримувати форму. На тренажері можна займатися як ногами, так і руками, що особливо корисно для зміцнення здоров'я та реабілітації після травм або для людей, які ведуть малорухливий спосіб життя. Замовляйте!